Всім привіт! Отримала замовлення від свого улюбленого магазину Агромаркет. Замовлення, як завжди, дуже велике, тому що держатися складно від такого замовлення. Так, по замовленню в мене ґрунтосуміші, універсальний, азалія. Так, це список. Далі попілу соняшнику я замовляла, ну, як бачите, дуже багато, тому що е, дуже якісний і е, гарний вибір в агромаркеті. Далі також ґрунт, також ґрунт, е, насіння. Знову ж таки, дуже багато замовила. Це мінеральне добриво, насіння цикламенту, соняшникового декоративного, кавун, лаванда, еустома. Дуже гарна і дуже якісний посадковий матеріал, сходить найкращим виглядом. Так, перець, морква, капусточка, тютюн, насіння тютюна, ще кавун, петрушка, буряк, огірок. Буде чим зайнятися. Насіннячко. Далі це і добриво із захистом від шкідників і від хвороб. Це є. Так, попіл. Це все мій попіл. Замовлення отримала, все в найкращому вигляді. Агромаркет, як завжди, рекомендую. Дякую.